Більший банк результатів у нас є на сайті. Він не супервеликий, тому що є невеликий відсоток людей, які дають згоду на те, аби їхні обличчя публікувалися в інтернеті, і це нормально, ми шануємо думку людей з приводу цього, тому в нас не супервеликий банк результатів, власне, через це. До речі, дуже часто, якщо є яскраво виражена проблема, власне, з овалом обличчя, і я бачу, що є проблема з поставою, бачу по м'язах і по тому, як людина стоїть, сидить і так далі, то класно паралельно працювати або з реабілітологами, або з масажистами. Тому, власне, в нас в студії є масажистка, яка працює з масажами, і тоді я бачу, як ефект довше тримається на обличчі. Це перша і важлива частина, він швидше настає. Ну і загалом самопочуття ще паралельно покращується більше, ніж просто від мікрострумів. Тому майте на увазі, якщо є така можливість це скомбінувати, це класно разом комбінується. Ну і при омолодженні важливо ділянки, за якими ми доглядаємо. Тобто не тільки про стан м'язів, але й про стан шкіри і про те, наскільки ми наповнені і щасливі. Бо від того, який в нас є погляд, дуже багато залежить, як нас сприймають інші люди. Це перше. Друге, стан шкіри, це дивитися, куди ми наносимо крем.
Продовження і більше секретів догляду без уколів на каналі Секрети косметолога. Чекаємо вас!